Звертаюся до екологічної служби, ой, України. Ось, будь ласка, місто Переяслав. Я голова громадської організації «Громадська рада Переяслава» Дудар Галина Михайлівна, яка неодноразово зверталася особисто до екологічної служби, де від екологічної служби були підроблені підписи на зрізання дерев. У нас Саулко є такий очільник, злочинець із 20 кримінальними провадженнями, але жодне не доведене до суду. Значить, уже плюють на всіх і на все, вони вже підробляють від екологічної служби підписи, пиляють дерева, самі великі, самі здорові, і ніякої управи на них немає. Та варварська команда собі, їм треба вторгувати гроші, вони собі під'їхали, зрізали дерево, і Саулко їм ні єдиного слова не каже, тому що він сам у тій когорті знаходиться. Ну, а зараз показую, я стою на березі річка Альта, так називаємо. Колись це була річка, зараз уже Саулко зумів оформити на фірмі, житомирська фірма, є така «Рога й копита», яка оформила нам, що це вже не річка Альта, а це вже ставок 1. Значить, ми маємо розраховувати, що в нас ще буде ставок і 2, і далі. Ну, поки що це ставок 1. От на цьому ставку 1 вже є оголошення, висвітлили. Ті будиночки будуть будувати, запрошують інвестувати ті будиночки. А що вони будуть будуватися на річці, на березі річки, і що це є небезпека для тих будиночків в Переяславі. Люди, не ведіться, не інвестуйте нічого, тому що попливете разом усі у цю річку Альта. Це не ставок, це річка, як би він не називав. От, будь ласка, екологічна служба, я мільйони разів до них зверталася. Ми кричали, писали, фотографували, висилали відео, все, що тільки могли, те робили від нас, ну, залежне, чим, що ми могли, те й робили. Значить, ми подавали сигнали, що знищується наша історична річка, що захисна зона річки знищується. Ну ось, будь ласка, я зараз стою і показую, що наробили на захисній зоні. А цікаво мені знати, екологічна служба, яка мені давала відповіді, що вони дали Саулку дозвіл виготовити документи на захисну зону, саме берега, захисну зону річки. От він виготовив документи, і ви знаєте, я вам посилала, що він уже виготовив документи в Житомирі, фірма «Рога й копита» зробила, що це вже є ставок 1, і ви про це знаєте. Екологічна служба, яка мала покарати за дерева, коли зрізали 10 дубів Виїжджала до нас представники екологічної служби. Але я хочу попередити керівника екологічної служби, що я саме була присутня поруч вашої працівниці, коли ви її костиляли за те, що вони приїхали сюди. Я чула, що ви їй наказували. Гнать того керівника треба в три шияки, щоб його й не було в тій екологічній службі, якщо таке відбувається. Це не то, що ніхто нічого не повідомляв. Це не те, що він скаже, що нічого не знав. Але на моє питання, чи підтверджуєте ви підпис того працівника, який ніби дозволив дерево різати, то промовчали, що за сприяння злочинцям, щоб нищили екологію. От вам, будь ласка, це захисна зона річки. Звертаюся до екологічної служби, до тих працівників, які не продаються, тому що, ну, такого не можна робити, оце свавілля від очільника. Він хто у нас? Президент чи хто? Він звичайний менеджер, якого ми найняли на 5 років, мали необережність нанять, і він нам донищує місто. І коли ви пішли з ним на співпрацю, тому що він захопив, так як Єрмак у нас захопив всю владу в Україні, то в нас Саулко захопив владу в Переяславі. Бюджет у нього в руках. Коли який орган візьме цього злочинця, ну, я не знаю, де наші органи. Ми платимо для СБУ, хабарі даємо у законний спосіб, ми їм виділяємо 800 тисяч. Це те, що законно, а що незаконно, то можна тільки просто здогадатися. Чому цього злочинця з більше як 20 кримінальних проваджень, а він наслідив буквально в усіх напрямках, до цього часу за 5 років ніякий орган не взяв за дупу? Чому?